І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, на чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви не правді поклонились, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів негрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді лишивсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, діти б не плакали, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердяче гною на гарній, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменітесь, будьте люди, бо горе вам буде, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, не тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознається небожата, яка на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.